Переночувати не вдома буває по-різному: у готелі, у друзів, у поїзді або ж під зорями. Щоб ніч пройшла комфортно, треба трохи підготуватись. Почнемо з найпростішого – житло в місті. Перед поїздкою обирайте перевірені квартири чи готелі з гарними відгуками. Уточніть, чи є там все необхідне – чиста білизна, рушники, Wi-Fi, гаряча вода. Завжди дізнавайтесь, коли можна заселитися і в якому стані приймають гостей. Ночівля в друзів чи родичів. Беріть із собою речі першої потреби – зубну щітку, рушник, піжаму, зарядку. Не зайвим буде прихопити невеликий презент, це завжди приємно. Тепер польові умови. Якщо спите в наметі, обирайте рівну суху поверхню, подалі від вітру і мурах. Намет має бути водонепроникний, а спальник – теплий. Підкладіть каремат або надувний матрац, сон буде значно комфортніший. Не забудьте про теплий одяг, ліхтарик, павербанк і воду. А ще завчасно перекусіть чимось легким і поживним. Для зручного сну завжди добре мати беруші, маску на очі і подушку, хай навіть надувну. Уникайте гаджетів і важкої їжі перед сном, організм скаже вам «дякую». І останнє – психологічний комфорт. Візьміть щось своє – улюблену книгу, музику в навушниках, ароматну олійку. Навіть кілька знайомих речей створюють відчуття дому, бо головне – це відпочити. Де б ви не були, пам'ятайте, комфорт – це не розкіш, а підготовка.